Всім привіт. В общем, 75-ку в такому стані я ще не бачив. В оригіналі. ДТ-75. По ходовці, по цим все рідне. От. Зірочки, все, ну. Направляючий мотор А41 з турбіною нульц. Та й трактор нульцевий. Все ще рідненьке, як то кажуть. Отут заводська краска, гусянки нульцеві. Зайду хоч в кабіну. От таблички, все. Коврички рідні. Ой. Отак. Всі табличечки. Тут кондиціонер. Ну, таке, трактор 100 мотогодин мав 90-го року випуску. Але все, як то кажуть, грає. Двері так закриваються, що просто взагалі в шоці. Легонько так. От. Ззаді тут все ціленьке. Вал отбора мощності. <clears throat> Такий тракторець. Тоже ходовка тут все. Каретки, зірочки, направляючі. Ну, новий трактор. Двигун. Защитники на тормозок. Капотики, все. Ляльон. Зараз закладу це. О. Зараз буду закладати цим. Ну, суть не в тому. Суть хочу показати просто трактор. Трактор в оригіналі. Ну, і такий стан його. Мав 100 мотогодин на напрацювання. Все таке, аж приємно таке все. Ну, його покрасили, він не був. А може не красили, не знаю, чи це оригінальна краска, чи ні. Ну, з плужком таким. Ну, він практично десь колись, каже чоловік, що ним оранку проводить городів і все. Якось так, отака 75-очка.
Ну, кажу, таку я ще не бачив, як, ну, нова. З 90-го року в дуже хорошому технічному стані, новий трактор. Отаке. Так що тим, хто любить 75-ки, вітання. І у нас є такі раритети. Якось так. То лиш комбайни і комбайни, трошки зніму про трактора. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна. Отак. Він має йти з цим двигуном, чітко має йти з алтайцем. Ще й з турбіну. Ну, якось так.